Розпочинаємо процедуру завантаження.
Минає дві тисячі чотириста шістдесятий рік. Технологія бойових мехів стає найбільш бажаною, і тому то тут, то там відбувається якась озброєння метушня, агресивні рейди або відверті напади, наслідки яких породжують рішення, фінальним варіантом якого стає наш сьогоднішній гість. Але перш ніж розпочати безпосередній огляд, ми мусимо згадати й про події, адже ви знаходитесь у мехлабі HOBUNENCY, і ми ну ніяк не можемо обійтися без лорних та історичних доповнень. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку. Лайк, підписка і комент – це саме те, щоб розворушити алгоритми Ютубу. Дякую. дві тисячі чотириста шістдесят перший рік. Заради технологій комбінат драконів чинить зухвалий рейд на територію Ліранської співдружності, що сприяє їхньому технологічному прогресу. дві тисячі чотириста шістдесят другий рік. Ліга вільних світів отримує технологію виробництва мехів завдяки успішно завербованим інженерам із Ліранської співдружності. Декілька років невдалих спроб, і все ж таки дві тисячі чотириста шістдесят шостого року Капеланська конфедерація викрадає цю ж технологію у Лігі вільних світів, і цього ж року шпигуни Таврійського конкорданту успішно копіюють її у них. Таке бурхливе десятиліття підштовхує девінів на укріплення своїх позицій шляхом розробки нового меха. Федерація Сонця вже має досвід у цій сфері, і, накопичивши вагому кількість важких мехів, вони забажали швидкого, але водночас гарно броньованого. Ідея полягала у створенні аналогу мекі, але такого, який був би легшим та більш мобільнішим, що у разі чого міг наздогнати ворога. А після дебюту Shadowhawk концепція набула фінального вигляду. North Battle Mech Works отримала прямий контракт від федеративних миротворчих сил та почала розробку нового меха. І вже дві тисячі чотириста сімдесятого року був представлений перший прототип із кодовою назвою «Росомаха». Проводячи паралелі із реальним звіром, вони запевнили військове керівництво у бойовій ефективності цієї машини. А дві тисячі чотириста сімдесят першого року тогочасний принц роду Варней Річард отримав перші чотири серійних моделі із маркуванням дабл ю ві ар один ар. З плином часу, виправдовуючи своє ім'я, мехи стануть невід'ємною частиною лінійних та кавалерійських полків. Але давайте не будемо забігати наперед, адже до загальновідомого варіанту Росомаха йшов не дуже доволі таки простим шляхом і на початку мав певні труднощі, та й дизайн трохи відрізнявся.
Ще на стадії проєктування планували, що Росомаха буде мехом першого ешелону. Він мусив бути у змозі вистояти під натиском тяжкого меха за рахунок своєї мобільності та високим показникам захисту. Експериментуючи, скандинавські інженери розширили можливість у озброєнні та вирішили вмонтувати прототип проектору заряджених часток із додатковим охолодженням, щоб зробити його більш смертоноснішим. Але ідея провалилась. На жаль, перший такий пі пі сім, закріплений для випробування, перегрівся, спричинивши значні електромагнітні перешкоди, а постріл був абсолютно неточним. Ця невдача спонукала Верховне командування Збройних сил Федеративних Сонць закликати компанію дотримуватись початкового проекту, встановивши більш надійну автогармату. Не шукаючи виправдань, була вмонтована п'ята автогармата, а замість радіаторів додали більше броні. Кінцевим результатом став мех, який мав не тільки стабільнішу та холоднішу зброю, а й міг витримати серйозні випробування, перевершуючи своїх попередників із гегемонії. Так які все ж таки були перші росомахи, спитаєте ви? І перш ніж відповісти, ми рекомендуємо вам переглянути наш ігровий канал Чихмурплей. Веселі летсплеї та жарти для гурманів вам гарантовані. дабл ю ві ар один ар отримав публічну впізнаваність завдяки дому Варней, який був впливовою родиною Федерації. Перша серійна четвірка безперервно перебувала у володінні дому та передавалась у користування із покоління в покоління. Кожен принц зазвичай пілотував один із таких мехів. Переходячи до характеристик та внутрішніх компонентів, потрібно зазначити, що цей мех мав експериментальний дизайнерсько-конструкторський рівень на основі базового оригінального шасі. Вага складає п'ятдесят п'ять тонн, а його максимальна швидкість складала шістдесят п'ять кілометрів на годину, крейсерська сорок три. Усе завдяки термоядерному двигуну із двісті шістдесят п'ятим ядром, який був проривний на той момент. Також його козирем у рукаві були його стрибкові рушії. Чотири реактивних форсунки давали йому змогу здійснити стрибок аж на цілих сто двадцять метрів, тобто провести маневр у чотири просторових одиниці. Його захист складається із чотирнадцяти з половиною тонн бронепластин, які мало чим відрізнялися від бронетанкової, та й зазвичай у той час нею ж і проводили швидке польове відновлення. Така шкарлупа давала йому сто п'ятдесят п'ять балів броні, а внутрішня конструкція сумарно мала дев'яносто один бал структурної міцності.
Що стосується озброєння, то у праву руку було вмонтовано вищезгадану п'яту автогармату. Також було вмонтовано один середній лазер біля кабіни пілота. Охолоджували меха десять стандартних радіаторів, які були безпосередньо з'єднані із силовою установкою. Що стосується іншого обладнання та електроніки, то вони були базовими як для любої іншої броньованої машини, так як мех мав простий кокпіт. А що по ціні? На той час він коштував два і сім мільйони цибіл та займав вісімсот вісімдесят п'ять бойових бали, що робило його привабливим із економічної точки зору. Не дивлячись на те, що більшість тяжких танків мали дещо краще озброєння, а й інколи кращу броню, вони все ж таки могли зазнати невдачі за рахунок гіршої мобільності. Тим паче присутність такого красення на полі битви суттєво піднімала рішучість передових підрозділів. На завершення хотілося б наголосити, що попри незначні характеристики, як на сьогодення, він був дуже інноваційним на той час, адже технологія бойових мехів тільки починала набирати обертів. Ось таким неоднозначним був старт цього меха, доля якого в подальшому викарбується у багатьох історіях. Ставши стандартним мехом федеративних сил, він започаткує сімейство мехів, яке в подальшому виллється у десятки базових моделей і сотні типів приватних маркувань. Ну а на цьому поки що все. За лайк, підписка і комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.